Привіт усім! Канал Мій сад вітає вас! Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви приєднуєтеся. Мені це дуже приємно. Залишайтеся і надалі. Будемо разом створювати наші сади гарними, квітники неперевершеними, а я буду робити для вас відео, які будуть не лише цікавими, але й корисними. А ми насолоджуємося цвітінням хризантем, які вони нам дарують у кінці осені. І я запрошую вас прогулятися разом зі мною і трохи помилуватися цим цвітінням. Нагадаю, що ці квіти полюбляють сонячні місця, а також потребують поливу у спекотну погоду. І якщо ви дотримаєтеся цих нескладних умов, то восени ви гарантовано отримаєте щедре та яскраве цвітіння. Усі хризантеми, які зростають на моїй ділянці, я не вкриваю. Вони дуже добре наростають і, до речі сказати, вони дуже добре розмножуються живцями. Я нарізаю живці, вкопую біля куща і слідкую за тим, щоб земля постійно була волога. І вже за 2-3 тижні вони мають непогану кореневу систему. Майже усі хризантеми мають кущ у формі кулі маленького чи середнього зросту. Окрім однієї хризантеми, яка зацвітає пізніше за інші, вона високоросла, тому потребує опори та підв'язки. Мені шкода, що я не маю назв сортів моїх хризантем, бо усі вони куплені на базарі і не завжди продавці знають назви сортів. Тому, якщо ви впевнені і знаєте якісь із сортів, будь ласка, підкажіть мені, я буду вам дуже вдячна.
Цієї осені я придбала ще декілька сортів хризантем, тому що дуже важко втриматися, коли бачиш таку красу. Але я вже з нетерпінням чекаю наступної осені, щоб побачити ці барви. Закликаю і вас саджати хризантеми на своїх подвір'ях, аби наша осінь була трохи теплішою і яскравішою. Ось і моя пізньоквітуча хризантема. Бували роки, коли у січні квіти стояли вкриті снігом, але не зіпсовані і добре трималися на пагонах. І ще хочу додати, хризантеми дуже добре і довго стоять у зрізці. Хочу подякувати вам за перегляд. Заходьте, коментуйте, підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Дякую, що ви зі мною. До побачення!